Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Он позаду мене, бачите, яка шторка висить. Це Макс причепив сюди, бо горобці почали залітати і робити там гнізда. Ну, це він те, що було в нього під рукою, з гаража приніс, це його тут. Він підстеляє в машину, як щось возить, а там є одна така шторка. Треба придумати, як її причепити. І поки дверей немає, нехай вона буде, бо горобці зроблять свою справу. Ось так от. Погода в нас сонячна, зараз буду показувати, що ми поробляємо. Та якось сьогодні день, день не день. Е, півень співає. Ранок гучний в нас був. Женя сьогодні вдома, я його залишила. Е, та й зараз он тривога зараза. Світла в нас ще немає. В мене там плани були повимивати все, а води то немає, не набрали. Ну як, там трошки є, але не буду я її витрачати. А машинка допомагає мені. Машинка прала, і вона так вимкнулася. Я думала, за день воно на сонечці все висохне. Ну, як уже буде. Вночі буде сохнути. Нічого страшного. Не самі великі проблеми, які зараз можуть бути. Головне, щоб все було добре. А ось наші двері, і вони сюди залітають, і он там мостяться, мостяться. Там зараз і ж залишилося ще, і Макс вже прибирав. А, таке сіно, солома роблять. Ще зараз підемо, подивимося, що там у нас сало коптиться. Потихеньку щось робиться. Але щось не знаю. Сьогодні ні до чого руки не піднімаються. Ось наша коптільня, так сказати, з духовки. Але якраз те, що треба. В духовці що роблять? Випікають, температуру наганяють, так і ми наганяємо температуру, але для коптіння. Вже пахне. Я потрошки, щоб воно там гореним не дуже воняло. Нехай собі буде. Кому добре, так це котику, Сімбочка. Спиш. Каже, я сплю, відсипаюсь, бо вночі я гуляю, ганяю, а потім цілий день сплю. Да? Кс. Всі кричать, це за курей. Залетіла туди курка, залетіла, бо не зайшла, залетіла. І я її виганяти, а вона боїться оце, що висить. Півень біжить, всі біжать, ну вигнала. Буду йти, напевно, в літню кухню. Треба якось налаштувати себе, бо щось в мене сьогодні було скільки планів все зробити, а воно нічого не хочеться. Бо там ще робота є. Небагато, але вона є. Хоча перебиратися в літню кухню поки ми не будемо. Ще зранку холодно, не хочу я ото йти сніданок туди готувати. Хочеться в теплі. Так що туди далі, можливо, після Пасхи вже перейдемо. А поки, поки і так нормально. Головне там чистенько зробити, та і все. На сьогодні в літній кухні є все. Щось півдня мию, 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 мию. Ні кінця, ні краю.
Трошки зіпсувала шафу. Ось потьоки, бачите, залишились. Тим від жиру бризнула і воно так залишилось. Щось я терла, терла. М-м. Треба буде ще чимось потерти його, може воно зникне. Ще залишилось шторки сюди втулити. І так, нехай стоїть, чекає, поки ми зберемося сюди переходити. Потім стіл, шафи. А зараз мені сказали діставати картоплю, будемо садити. Зараз розкажу, так що. Так що, так що. Тут стоїть це банки треба на горище. Підлогу мила раз п'ять. Розводи залишились. Треба буде ще помити, але помиємо. Це ж світла в нас не було, і Максу, так сказати, не було що робити, бо він почав машину, там же що то пороги варити. І якраз сьогодні думав він це робити, а світла не було. Це ось тільки дали. Ну, він не знає, що там, чи піде, чи не піде. А поки світла не було, він ходив до кума, у нас в городах живе. І допомагав йому там, щось, коротше, допомагав. І прийшли і сказали, що зараз будемо садити картоплю під мотоблок. Я ніколи її під мотоблок не садила. В тому році він нам загортав, то загортав, а садити я не садила. Я хоч треба подивитися, як її садити під той мотоблок. Ну, я знаю.
І докидай?
Да, докидай.
А куди? До Жені?
Ну, вже да. З картоплею справилися, але тепер треба загорнути її. Бо ми руками загортаємо. Ну, руками. Граблями. У мене ось такі маленькі, у Макса більші. Щось я думала, що їй навпаки <laughs> мотоблоком буде менша ділянка, а воно, вона ж тут так ріденько садиться, то в ямку там дві кину, та і є. То вийшло навпаки гарна така ділянка, що в нас воно вже там скоро край города. Де там? О, ото край города. А посюди картопля. Ха-ха. Ну нічого. У нас в цьому році все по-новому. Картоплю ми ніколи не садили під мотоблок. І завжди я відділяла сорти бурячком. В цьому році нічого не виділяла. Мені якось так легше сапати, коли там є буряк. Ну, вже як є.
Нічого не зробимо. Ще й Женя нам допомагав, то у нас трошки тут і сорти перепутались. Бо сьогодні в нього якесь натхнення все щось робити видирає. Садив тут. Ну, нічого, там синя якраз він садив, то видно буде, де воно. Так що приступаю, я тут не закінчила ще трошечки. До речі, ми ще досадили. Ну, як досадили? Я ще пішла, взяла у сусідки два відра картоплі. Велике вам дякую, якщо ви дивитесь. Виручили добре, бо я щось дивилась, дивилась, думала, в нас там її нормально. А як вийняли на вулицю, так там мало тієї картоплі. То посадили ось таку. Завжди я обривала, але ви в коментарях писали, що отак навпаки ще краще. Ну, подивимось, як воно буде. Буде, не буде, все одно вона проросте. Так що ось так. Що там? А, Женя курку взяв. Це зоопарк? Манюню ту курку. Женька, в неї стрес, занеси її. Кіт он там ліг, лежить.
На екскурсію.
Екскурсія? Та в неї шок, а не екскурсія. Занеси її, бо не буде яєць. Вона ще й несеться. Я думала, вона не несеться, бо вона манюнька така. А вона й несеться. Так, Женюк, я буду працювати. Нам саме легеньке залишилось. Підгорнути і все, але щось. Ну це я так легенько. Не в тому сенсі, щось вже. О, о, нічого. Зараз розрівняємося. Ще трошки. Один, два, три, чотири, п'ять рядочків і останній там рядочок не повний, треба бурячок досадити. І все. Засадили півгороду, можна сказати. Потім далі буде видно. Завтра на город не буде вже виходити. Ми сьогодні не мали картоплю садити. Але так вийшло. Я по буряк ходила ось такий. Зараз візьму там останній рядочок кину і все. Полуницю треба сапати. Я думала сьогодні, ну сьогодні картоплю. Ну і то добре, що ми її посадили, все. Угу. Кітон. Женя і Макс. Помічник. А замазався, казала йому, чоботи піди одягни. Ага. В кросовках. Які там чоботи?
Це його перше літо?
Да.
Ага.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
В котик, в котика, да, йому в кінці літа буде день народження. <laughs> Не знаю коли, але в кінці літа. Женя вже в школу ходив, коли ми його взяли. Маленький був. Котик, Сімбочка. Тобі треба цей стрижку зробити.
Як у тігра папа.
Фух, постоїм.
Постоїм чи чого стоїть?
Ні, постоїм, щось нічого вже не хочеться. Ой, картоплю вирив. Он.
Ну, запхай.
Де як Женя тобі допомагає. Він просто то так присипає. Ми прийшли з городу, я це сало зняла, коли ми йшли туди. Трошки воно прохололо, але хай ще полежить, я його в морозилку. Я скуштувала, бо хочеться комусь ж і на гостинець дати, але я завжди оце тушонку, там рибні консерви. Ось, наприклад, оце копчення. Спочатку сама пробую, все добре, два дні, значить, можна ділитися, бо це таке. Так що морозилку закутаю його і нехай лежить. Хоча хочу сказати, що все-таки, е, от коли я марлею обмотувала, наступний раз все-таки буду марлею обмотувати. Не так воно гірчить. Воно там збирається все на марлії. Марлію викине, а це чистіше. А так трошки е, смак диму є, але, але інколи можна, бо дуже часто таке воно ні-ні-ні. Все, на сьогодні ми справились, трохи попрацювали. Ще є робота, але вже не хочеться. Треба йти відпочивати. Завтра вон тут поприбираю, бо я з літньої кухні забрала. Я ото ношу прибрала, наче знову нанесла. Треба поприбирати ці. Та там від розсади. Так що ось так. От треба йти до хати щось робити. А що робити? Треба трошки на пальцях порядок навести, бо я вчора половину зробила і так спати захотіла, що не все зробила. <laughs> Один такий, другий такий, коротше, страшні. Треба йти ще трохи наводити порядок на них. Бо руки це таке, треба, щоб гарні були. Ну, до гарних далеко. Щоб нормальні були, так. Все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.